Кого я знаю, з ким сьогодні познайомився. Мені надзвичайно приємно, що ми зустрілися сьогодні на території Тростянецької громади, на території мого рідного села Демні, де я народився, де я проживаю. Я ж завжди кажу, що війна не зупиняє час. Що незважаючи на ті обставини, які зараз є, ми маємо пам'ятати, шанувати те, що до нас прийшло в спадок, те, що нашими батьками, дідами і прадідами будувалося. Ми маємо це як мінімум підтримувати. Ще до війни в нашій громаді ми розробили стратегію розвитку, і одним з пріоритетів напрямків це був якраз розвиток туризму. І по цьому пріоритету ми зробили дорожню карту, де будуть прописані заходи щодо підтримки культурної спадщини. Тому що наша громада, я би сказав, позиціонується така як промислово-культурна, тому що є направду багато великих підприємств, бюджетоутворюючих підприємств. Але крім того, ми провели облік всіх пам'яток, починаючи там від Стільського городища, палацу Скарбика, закінчуючи межовими хрестами. Ми розуміємо, що у нас є великий потенціал підтримувати, розширяти і розвивати це питання.